Так, народе, всім привіт! І багато людей в коментарях просили зіграти Гвен. Давайте зіграємо Гвен. В мене така от збірка, такі руни, нічого прям цікавого, мені здається, все стандартно, але подивимось. Як воно піде, як воно буде, хто буде проти нас. У нас, в принципі, поки що адекватна команда, якщо мід ще й Касадіна візьме. Але не ясно, що там у ворогів, бо товстих вбивати дуже довго. А зазвичай чомусь усі в моїй команді намагаються бити спочатку танків, а потім вже усіх інших, і це призводить до повного фіаско. Взагалі, мені здається, останнім часом усім трапляються а, якісь такі команди, котрі змушують вас зливати. Ну, в мене постійно хтось там один в п'ять біжить, помирає, або просто йде на іншу лінію, там з бота йде хтось в центр і просто там сидить і нікуди не йде. От просто заважає центру, або ліс, котрий не приходить на жоден об'єкт, або всі разом такі. Ну, я не знаю, останнім часом ігри просто жахливі, от просто жахливі. Я не знаю, як з цим боротися. А, в мене Кейн на лінії, це цікаво. Зої. Зої може мене вбити з одного прокасту. Ну, так як і Твіч, мені здається. І Браум знову. Знову беруть Браума. Напишіть, будь ласка, в коментарях, його дійсно так сильно апнули, що всі почали брати Браума. Я щось не дуже розумію, як це працює. А, ну, давайте, ходімо.
Welcome to Wild Rift.
Подивимось, як воно в нас буде і що з цього вийде, але щось мені підказує, що нічого хорошого.
What a strange, wonderful world. I must make sure it stays that way.
Хоча подивимось, можливо, я помиляюсь.
Minions have spawned.
Хотілося б помилятися, але ж це ж ліга, тут спокійних гарних матчів не буває. Ой, вони всі божевільні, блін, ну я не знаю, я не встигну до нього прибігти, мабуть, мабуть, не встигну.
Don't waste a minute.
Ну куди ти, куди ти? Чому ти від мене біжиш? Чому?
To pieces!
First blood.
Ну добре, забили.
You have slain an enemy.
І що? І що ти хочеш мені зробити? Я хочу, щоб ти мене не бив. А ти оце починаєш.
To pieces!
Давайте щит.
If only she were here to see this. See me.
Давай тичку.
You have slain an enemy.
<laughs> Зараз згорю, зараз згорю.
You have been slain.
<laughs> Ну, блін, ну а що я можу зробити?
Middle turret is under attack.
Так буває, на жаль, а вони все ж таки сильно мене били.
Brisk, fresh air.
Ну та що робити? Сталося як сталося, нічого не поробиш. Два кіли, друга хвилина. Якось так воно і працює. Ні, ну що я зроблю? В мене не так багато Х П, щоб виживати в таких умовах, і там ще й ці ж кріпи мене били.
What happens next, I get to decide.
Тому вийшло як вийшло. Я не скажу, що це прям супер погано або навпаки, але маємо те, що маємо.
The memories I stitch here will be my own. Cut fast, cut strong.
Ті що? Він мені щось буде робити? Він буде сидіти під баштою?
Slain.
Серйозно? Чому? Чому? Чому вони всі сидять під баштою? Що це за супер нова тактика крисятничества? Я не в захваті, я б сказав би так. Він зараз втіче і піде їсти боби, ну, звичайно. І для Варвіка мітка, я б не дуже хотів би цього. Він тепешиться, хай тепешиться. Хай тепешиться. Я якраз зможу тут пропушити трошечки.
Brisk, fresh air.
Для мене це плюс. Я розумію, що він купить предмет, але, ну, блін, ну хай купляє, чого ні. У мене буде п'ятий. А, він вже тут. Ну, хай собі сидить.
Hold on, I need to grab more supplies.
Можна спробувати піти центр покошмарити, але я не впевнений прям дуже сильно в цьому.
Don't start a fight without me. Don't waste a minute.
Але чому би ні? Чому би ні, дійсно? А, там Касадін, правда, з алмазу. Я думаю, він впорається, але Зої його тролить. <laughs> Зої прям сильно його тролить. А тут, тут немає вже
What happens next, I get to decide.
Enemy slain.
нічого. Там Твіч помер, це вже чудово для нас. Гляньте, він просто сидить собі спокійнесенько, у нього все добре.
Brisk, fresh air.
Ну, <laughs> це було близько, це було відверто близько.
Hold on, I need to grab more supplies. Don't start a fight without me.
Але нам пощастило. Головне, що ми вижили, все інше то вже не так цікаво. А, до речі, я не знаю, скільки в нього кидешиться
Top turret is under attack.
If only she were here to see this.
ульта, от в чому питання.
See me.
А хотілося б знати цей момент. Тому що якщо в нього швидше, ніж у мене, то в мене проблема.
May I jump in?
Якщо ні, то в принципі можна жити. А, я не знаю, я, мабуть, третя.
Чекайте, заюз... А він прям втік-втік. А чого так далеко?
Middle turret is under attack.
Дуже дивно. Ну, то добре, для, для нас, в принципі, не так, щоб сильно є різниця. Я розумію, що він там під баштою десь сидить. Але сам факт того, що він в кущі пішов і чекає мене. Ні, дивіться, він навіть, він навіть тепешився, серйозно.
The memories I stitch here will be my own. Needles out! Out of my way!
Enemy slain.
Давай.
Ally slain.
Давай, йди на мене нападай. Мені треба було використати ульту. <laughs>
Don't waste a minute.
Е, і що? І що ти зробиш? Нічого? Ти такий герой, що навіть боїшся на мене напасти?
Enemy slain.
Ну, вони дивні, вони дійсно дивні. Він спробує поставити вард, ну окей, хай ставить. А, чи сильно це потрібно кому? А, там Варвік.
Your team has slain the dragon.
Ну, я не знаю, йти помирати немає сенсу.
If only she were here to see this.
Enemy slain.
Але ми були б не ми, якби не спробували <laughs> померти.
Enemy slain.
Ні, ну я розумію, що я, я просто тягнув час.
Have been slain. The enemy team has slain the Rift Herald.
Е, я просто тягнув час, але ніхто з моєї команди так до мене і не підійшов. Я, я сподівався на те, що хтось повернеться з дракона і піде, бо це було видно, там стояв варт, але ніхто цього не зробив. Ну, знаєте, тімплей, він такий.
Top turret is under attack.
<laughs> Це дуже прям неприємно було, якщо чесно.
That brisk, fresh air.
Типу, ти розраховуєш на тімейтів, а вони такі.
Enemy slain.
Ну, знаєш, мабуть, не сьогодні, не сьогодні.
Top turret is under attack. Killing spree.
If only she were here to see this.
І все, він втік.
See me.
От просто крисятничество. От, от він втік і все, і сидить там собі. І що? І що тобі дає оце сидіння в кущах? Ну от поясни мені. Просто втік. Просто втік і пішов купляти собі якісь предмети. А, ну, окей, це його право. Чому ні? Я зможу принаймні плитку забрати, вже щось. Ну і відійду, і навряд чи він щось там буде робити. Я розумію, що він піде башту забирати, ну це було б логічно з його боку.
Rampage.
Але, на жаль, на жаль.
Top turret is under attack. Bottom turret is under attack.
First turret destroyed.
Ну, звичайно, звичайно, башню винищили, тому що, блін, ну а як?
I run with scissors.
Як я повинен з цим всім боротися?
What happens next, I get to decide.
Варвік тут тусується. Коротше, воно все почало сипатись, і ти не знаєш, що з цим робити. А, жах. Жах, повний жах. М-м, тепешимось, будемо відпушувати. Ну а як? Як інакше? Ніхто нікому не допомагає, ті у трьох просто сидять на лінії, тих двох колупають, я не
That brisk, fresh air.
Bottom turret is under attack.
знаю, там, блін, нафіга ви у трьох там сидите? Прийди, допоможи трошечки. Трошечки відпушити все це діло, але ні, вони так не роблять. Чому? Ну, ну хто його знає чому.
If only she were here to see this. See me.
Бо для них пріоритет – це піти понабивати кили, а не виграти. І оце от мене дивує більш за все, якщо чесно.
Unstoppable.
To pieces!
Чому так відбувається?
Ally slain.
От вони всі пішли вниз. Що там цікавого на тому боті, я не знаю.
Don't waste a minute.
Просто собі сидять, у них все нормально, вони вважають, що так воно й повинно бути.
To pieces!
Ally slain.
Ну давай, триста, двісті.
Enemy turret destroyed.
Мінус, мінус башня, добре.
Enemy killing
Вже
What happens
spree.
щось.
next, I get to decide.
А, я, мабуть, їхні боби теж з'їм.
Bottom turret is under attack.
А, я зрозумів.
Turret lost.
Я зрозумів, а, що цікаво в тому, що відбувається. Те, що вони всі сидять на одній лінії.
Cut fast, cut strong.
Але Зої вже повернулась.
Dominating.
І цей вже приперся.
Ally slain.
Вони зараз будуть пушити.
Quick, quick!
Пушити, я не бачу їх.
Enemy slain. Enemy slain.
Hold on, I need to grab more supplies.
Ну, така собі історія. Я навіть кілів не заробив.
Turret lost.
Типу, два саппорти, ну... Я б сказав би, не найкраще, що могло б бути. Принаймні для мене. Але то таке, то нюанси.
Don't waste a minute.
Зої. Не виживеш.
Enemy turret destroyed.
Не виживеш.
You have slain an enemy.
Чудово.
Attack the dragon.
Кіл для мене це приємно.
If only she were here to see this.
Давайте просвітимо вверх.
Enemy turret destroyed.
See me.
Чи є там хтось? Якщо немає, я побіг. Я побіг. Тому що відпушити всіх і кошмарити їх на всіх лініях — це приємно. А все інше то вже не так важливо.
What happens next, I get to decide.
Enemy slain.
Я спробую зараз ще пачку і, можливо, трошки декілька тичок зробити, але я не впевнений, що я встигну це зробити.
Enemy rampage. Shut
To pieces!
Ну, тому що пачка велика.
Killing spree.
Memories I stitch here will be my own.
Але ні.
Shut down.
Щось таке ми змогли зробити. Там Кейтлін винесла чудово. Все нормально. Не встигну, мабуть, хоча п'ять секунд ще є. Я думаю, що трошечки повинно мені вистачити.
Rampage.
Ну давай, ну давай, ну тичку, тичку.
Enemy turret destroyed.
Don't waste a minute.
Enemy slain.
Капець, міг би від'їхати взагалі-то. <laughs> Дуже це близенько було. Та перестань, Варвік, що ти хочеш? Хочеш мене наздогнати?
Cut fast, cut strong. Quick, quick!
You have been slain.
<laughs> Ну, просто витратив час, убив мене, ну молодець, ми забрали дракона, тобто безтолковий ліс, зазвичай у мене такі.
Your team has slain the dragon.
Е, я проніс дві башти, для нас це плюс, е, в центрі башта теж упала, теж плюс, ну, в цілому, я думаю, що ми нормально так рухаємось. Е, ну, вбив мене Варвік, ну, типу, окей, це хіба проблема, я не думаю. Я як е, топ, я пропушив лінію досить сильно, і тепер можна вже ходити якось допомагати команді, якось там кошмарити ворогів і оце от усе.
What happens next, I get to decide.
Бо коли у вас немає якоїсь переваги на лінії, то кудись там бігти і, можливо, помирати, я на таке не дуже підписуюсь, тому що це
Ally slain. Enemy slain.
If only she were here to see this.
погана історія в усіх варіантах.
See me.
Enemy slain.
Я просвітив, ніби нікого. Ну і тут підходить пачка, я думаю, що можна спокійнесенько клепати все це діло, поки нікого немає.
Ally slain. Unstoppable.
<laughs> Браун, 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 блін, вони мене застанили, тупо застанили.
You have been slain.
<laughs> А, сорок чотири у башти лишилось. Якби не стан, я би її добив. Ну, блін, ну як так? Я так хотів пропушити ту башту, це було б супер весело з моєї сторони. Але, ну, так теж непогано. Я думаю, що вони на мене всі кнопки витратили, воно не встигло відкидешитись. І як він так швидко лікується? Як він так швидко лікується?
Enemy slain.
Це просто жах. Я не зрозумів, що це за Варвік такий. Він просто на третину Х П відлікувався. Як це сталося?
Don't waste a minute.
Ally slain.
Ну окей.
Marvelous.
Маємо те, що маємо, як то кажуть.
Ally slain.
Ем, Касадіна, тікай. Тікай, рідненький. Хай він іде. Блін. Це довбана отрута. Вона так сповільнює, що просто жах.
Fresh air.
Ну і що? Ну нам доведеться сидіти під баштою.
Quick, quick!
Інших варіантів у нас немає. Я, я не знаю, я піду подивлюсь, звичайно, що там з Нашором.
What happens next, I get to decide.
Та блін, ну як невчасно, гра, ти знущаєшся з мене.
Enemy slain.
А, так, Касадін молодець.
Cut fast, cut strong.
Тут Зоя десь бродить.
Enemy turret destroyed.
Взявся. Де ти взявся? Чому ти на мене стрибнув?
You have been slain.
Але в нього ульти тепер немає.
Top turret is under attack.
Ай. Варди. Чому ніхто не ставить варди?
Bottom turret is under attack.
От я не розумію. Це така велика проблема. Ну так, я бачу три варди, один із них мій.
Double kill.
Ну добре, чотири.
Top turret is under attack.
Поставили вони такі. Але до бійки можна було це зробити?
Enemy slain.
Щоб ми хоча б переміщення їх бачили. А так, виходить не дуже добре з нашої сторони. Ну, типу, в чому проблема поставити vision, щоб команда бачила, і тоді спокійнесенько собі виносити все, що там можна і не можна.
Top turret is under attack.
У нас зараз башта впаде, цього ніхто не бачить.
Top turret is under attack.
Взагалі ніхто не бачить, і оце мене дивує, якщо чесно.
If only she were here to see this.
Вони йдуть кудись там, замість того, щоб врятувати свою лінію.
See me.
Ну, це трошки дико, як на мене. Давайте відпушимо. Доведеться ще пушити. Я не піду їм допомагати битися, тому що в нас немає по часу переваги над ними, на жаль. Мені доведеться тут, принаймні, декілька пачок цих відпушити, і тепер можна вже кудись іти.
I run with scissors.
Десь тут Варвік лазив, але я не впевнений в тому, де він саме. Ну,
That brisk, fresh air.
він пішов кудись. Для нас це плюс. Що з цим всім робити, я не знаю. Якби мені хтось допоміг на горі там з цим Кейлом, то було б прекрасно, але ніхто. Ніхто не піде. Ні, бити Нашора – це дурна ідея, коли вся команда жива в ворога.
What happens next, I get to decide.
Legendary. Double kill. Attack the dragon.
І що? Що там Зої зробить сама? А, навряд чи хтось піде їй допомагати. А, я бачив Твіча.
Legendary.
If only she were here.
Your team has slain the dragon.
Серйозно? В нього ж нуль хп. Що він хотів зробити цим?
Enemy slain.
А, вони здались. Ну, це було очікувано, враховуючи їх дурні якісь муви. Це було дуже очікувано.
На жаль, я хотів би ще пограти довше і показати все ж таки, що вміє Гвен, але мені доводилось просто пушити лінії, штовхати їх. Через це так мало було участі у бійках. На жаль, на жаль. Ну, тому що дуже далеко. Мені здається, її треба брати на саппорт, і тоді буде веселіше. <laughs> Ну, то таке. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.